Дуже багато людей питають, що таке ен ел пе, що це означає. А означає воно нейролінгвістичне програмування. І це методика, що взагалі дає ключ до розуміння себе, інших людей і ключ до, на вплив на інших людей, на ситуацію у вашому житті. Це вміння читати мову тіла вашого співрозмовника, читати свою мову тіла, мову слів та розбиратися в процесах мислення. Мій курс перезавантаження, який запускається шостого листопада, відкриває перед вами можливість вивчити ен ел пе як можливість швидких змін, як можливість дуже швидко моделювати поведінку інших людей і таким чином змінюватись самим. Сьогодні ми розглянемо, що це за методика і як вона може використовуватись у вашому житті. Нейролінгвістичне програмування, або скорочено ен ел пе, це передусім психологічна методика, яка допомагає краще розуміти себе та інших. Вона базується на трьох китах, саме на взаємозв'язку мови, саме нейролінгвістики, думок та поведінки. Основні принципи ен ел пе включають у себе ідею, що кожна людина має свою власну карту світу. І ця карта світу представляє перед собою спосіб, яким чином ми зчитуємо і сприймаємо реальність. Реальність, що знаходиться навколо нас. Яким чином формується ця реальність? На основі нашого досвіду, на основі взаємодії з навколишнім світом. ен ел пе може бути використано для різних цілей, і воно допомагає передусім покращити комунікацію, тому що ми розуміємо, що відчуває людина і що вона хоче сказати. І таким чином підвищити самосвідомість, допомогти розв'язувати конфлікти і як ціль доходити до успіху. Вона навчає, як перепрограмувати свій мозок, як бачити те, що відбувається, а не йти в галюцинації, що в нас в голові. Дуже багато методик є, це візуалізація, анкорування, метафори, зміна вірувань. І всі ці техніки, що є в ен ел пе, вони допомагають змінити себе, своє сприйняття світу і взагалі вийти на якийсь новий рівень спілкування. Отже, ен ел пе – це потужна методика для самопізнання. Вона навчає нас бачити світ зовсім іншого кута зору, впливати на наше життя. І я сподіваюся, що цей відеоролик надихне вас досліджувати ен ел пе та використовувати її для досягнення ваших цілей. Якщо у вас є ще якісь запитання, або ви бажаєте дізнатись щось більше саме через цю техніку, напишіть, будь ласка, запитання під цим відео, і я з задоволенням вам відповім.